Доброго дня, друзі! А, Хочу запропонувати вам таку машинку. А, З Кореї приїхала така красотка. А, Це у нас santa fe дві тисячі сімнадцятого року а, в дуже багатій комплектації One Million. А, Її випустили до, до того, як з конвейера зійшов мільйонний santa fe, ну, за всі роки производства. Так, що у нас мається по машинці? По машинці у нас коричневий салон, це дуже велика рідкість, а, але він тут є. Ще одна дуже, вообще в перший раз зустрічаю, це чорна стеля. santa fe з чорною стелею, ну це теж чорні стойки, тобто це все, це завод. А, абсолютно. Чорні навіть, ну, ці штуки, ну, коротше, все чорне. Тобто це не переробка, це саме по заводу. Чорне зеркало, вони світлі бувають. Так, що у нас є по комплектації? По комплектації у нас автохолд, електроручник, підігрів, вентиляція сідушок, камери триста шістдесят, парктроніки перед-зад. Ну, звісно, клімат-контроль. А, із таких неоднозначних функцій, які теж дуже рідко зустрічаються, це у нас а, адаптивний круїз, а, датчики сліпих зон, утримання в полосі, а, підігрів керма, старт-стоп, повний привід, а, E S P, допомога при спуску, Drive mode — це спорт, еко, нормал, ну і це е, регулювання інтенсивності підсвітки приборної панелі, ну і в принципі підсвітки салону. А ще у нас стоїть музика J B L, дуже добре грає, а, з сабвуфером в багажнику. Задній ряд у нас має такі ось шторки механічні. А, Задній ряд має підігрів сидінь, ну і стеклоподъёмник. По большому счету, в принципі, все. А, ну, звісно ж, підлокітник. Куди ж без підлокітника з підстаканниками. От. Така у нас штука. Ну, все знаєте про santa fe, що спинки міняють е, положення, е, нахил положення кута. Е, в принципі, по задньому ряду, да і все. А, прикольні диски на майже новій резині, двадцять другого року резина, дев'ятнадцятий радіус, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. А, дуже класний колір, а, такий темно-сірий. Ну, зараз багато машин фарбують саме в такий колір. два і два дизель, а, повний привід. Ще роздвоєний вихлоп. Роздвоєний вихлоп стоїть. Так, що ще у нас є? У нас камера заднього виду, це, ну, тому що камери триста шістдесят, сервопривод багажника.
Так, що у нас тут? П'ятимісна. На жаль, п'ятимісна. Ну, або не знаю, на щастя, кому як. Знак аварійки, ну і тут органайзери. Ніякої докатки, запаски тут нема. Принаймні, ну, в цій комплектації порахували, що вона тут не потрібна. Так, що у нас ще? В принципі, із такого, із такого більш не знаю, що ще розповісти. А, ну, стан автомобіля дуже класний, сто дванадцять тисяч рідного пробігу. А, тормозні диски, тормозні колодки, це все ще, ну, в дуже доброму стані. Машина обслужена, замінено масла в моторі, в коробці. А, ну і фільтр, соответственно. Безключовий доступ. А, ще вставки тут йдуть під дерево. В основному вони йдуть якісь сірі, а тут йдуть саме під дерево. Теж виглядає е, досить прикольно в сочетанні з коричневим салоном. То вважаю, що дуже непогано взагалі має вид. ДХОшки, туманки, про парктроніки сказав. Ось у нас цей дистронік тут внизу знаходиться. Камера спереду триста шістдесят. Ну і під капотку ще вам покажу, в принципі, да і все. Так, все, двісті сімнадцять тисяч рідного пробігу. Фу, ха, двісті сімнадцять тисяч. дві тисячі сімнадцятого року випуска, а пробіг у нас сто дванадцять тисяч. Ай, зараз запустимо, покажу. Ну все, сто дванадцять вісімсот сімдесят п'ять кілометрів. Так, що? Виглядає так. Так, і дивимося ще підкапотне пространство. Підкапотка. Підкапотка виглядає ось так. Все на своїх місцях. Всім знайомий два і два дизель. Що тут? Акумулятор, капот. Всі резинки, все на місці, всі лейбочки, все як має бути. Ніякого колхозу, ніяких саморізів, нічого. Все, все по оригіналу, все класно. Оптика рідна, та все рідне, крім, хто пам'ятає, що був заломаний капот і бампер. Це все було замінено, замінено на оригінал. І все, машинка готова. А, це номера трошки не номера. Це так, аби просто доїхати до локації, щоб зняти відос. А так вона взагалі на обліку, буде перший облік на вас, якщо захочете придбати цей автомобіль. Прошу за нього двадцять, плюс невеликий торг тим, хто реально з відео, якщо хтось купить машинку, буде взагалі нормальний торг, так як ви підписники мого каналу. Все, любі друзі, всім гарного дня, А, Підписуйтесь на канал. Ось такі екземпляри будуть проскакувати тут, ну, доволі таки часто за такі ціни. Це щоб від, ну, на віддачу, щоб не солити їх в довгу банку і не гратися там. Якщо хто хоче там підзаробити, я знаю, я ч- <laughs> дивився авторія. На авторія ці машини коштують там, ну, такого від сімнадцятого року, коштують мінімум двадцять два. Тому дев'ятнадцять з половиною, я думаю, що це дуже хороша ціна за цей красунчик.